Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх знову на моєму каналі. Я вам хотів в цьому відео розповісти правила пожежної безпеки. Та що робити, наприклад, якщо у вас висів є датчик диму і він спрацював. Що робити? Є, наприклад, така ситуація, вас залишило одним вдома, а поряд немає нікого, а пожежа вже розноситься по половині квартири або будинку. Що робити? Перше, це потрібно, щоб не задохнутися димом, відкрити вікна. І друге, треба відразу вибігати з квартири, тому що якщо пожежа розходиться по всій квартирі, то як ви можете не встигнути і все, ви згоріте. Тому, друзі, негайно ви вибігаєте з квартири, і тоді вже на вулиці дзвоните пожежникам або кличете там сусідів на допомогу. Друзі, запам'ятайте, що якщо пожежа, ви не її не питайтеся, її не пробуйте її загасити, тому що у вас це не вийде, а пожежа, якщо вона потихеньку буде розпространятися по всьому будинку або квартирі, ви просто не встигнете вийти і все, ви задохнетесь цим димом та ви з великою вирогідністю згоріте. Друзі, а ще запам'ятайте, ні в кому разі не їздьте на ліфті, коли пожежа або коли він зламався. Це може бути небезпечно для здоров'я та для вашого на ньому проїжджання. Друзі, всім дякую за перегляд і ще напослідок і на останнє вам хотів сказати, що ні в кому разі не можна без нагляду батьків користуватися там, наприклад, утюгом, спичками, сірниками, наприклад, ще бензопилою, дрілью, перфоратором. Це заборонено користуватися без нагляду батьків, та якщо вам немає, хоч дрілью можна вже з 10, з 9 років користуватися, ось перфоратором вам повинна хоча б 15 бути, щоб ви могли їм самі користуватися, і то треба максимально обережно. А ще, друзі, запам'ятайте, якщо ви вдруг чуєте якийсь запах, бачите, чуєте якийсь запах диму або у вас працював датчик диму, то вам негайно треба покинути вашу будівлю, щоб не потрапити під пожежу, і негайно кликати на допомогу сусідів. Якщо дуже сильна пожежа, то не питайтеся її загасити самі. Цього заборонено робити. А якщо у вас поряд батьки є, то це ще краще. Друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення.